Тут заливається, вірніше, трансмісійна рідина в коробку заливається через сапун. Ну і те, що по заводу. Купуємо на Doc.ua. Ну, в общем, оце називається. Оце скільки злив, стільки і залив. Я вже повністю вже знаю цю коробку 6F35. От скільки злив, стільки і залив. Тому що якщо міняти повністю масло, то це треба коробку знімати. І якщо фільтр міняти, то заодно і фільтр міняти. Фільтр стоїть там на насосі, масляному насосі. Скептиків скажу так, те, що в книжці написано, яке масло треба лити, тільки таке і лити. Бажано таке і лити. От написано Mercon LV від Motorcraft. Знаєш, Motorcraft.